Столичні водії пікетували КП «Київтранспарксервіс». Вони вимагали навести порядок на парковках і зробити так, щоб плата за стоянку наповнювала скарбницю міста, а не чиїсь кишені. Подробиці далі.
Автомобілісти громадської ініціативи «Європейські парковки європейській столиці» символічно натиснули на клаксони біля стін «Київтранспарксервісу». У такий спосіб водії висловили свій протест проти непрозорої системи оплати за паркування. На думку активістів, завдяки відлагодженим сірим схемам у цій сфері бюджет Києва недоотримує близько 250 мільйонів гривень на рік.
Это деньги, которые владельцы стоянок автоматически оплачивают городу. Это бюджетные деньги. Просто они заходят на территорию расчетного счета парксервиса и там пропадают.
Те цифры, которые мы приводим, которые уходят в тень, на эти цифры в год можно строить по 4 паркинга, ну, надземных на 1000 машин. То есть на эти деньги можно решать проблемы очень кардинально наших автолюбителей города Киева.
Підготувавши список вимог, активісти закликали представників «Київтранспарксервісу» до діалогу.
Представитель Киевпарксервиса, выходите! Мы мирные люди!
Після нетривалого очікування автомобілістів разом з представниками ЗМІ впустили до будівлі на перемовини. Там власники авто навели приклади вулиць, де, на їхню думку, облаштовано більше паркувальних місць, ніж їх має бути за документами. На підприємстві запевняють, що постійно контролюють нелегальні паркувальні площі.
Все эти обвинения являются необоснованными. У нас постоянно проходят проверки, вы знаете это. И никаких нарушений, фактов, то есть как бы особых не выявлено. То, что выявлено, все передано в суды, и все эти материалы находятся на рассмотрении в судах.
Також перевіряють і своїх працівників, а тих, хто порушує закон, звільняють. Але без людського контролю на парковках поки не обійтись.
Сьогодні паркомат не вміє підходити до людини і спілкуватися з нею стосовно того, що потрібно заплатити кошти. Контролери, які стоять на паркувальних майданчиках і надають послуги з паркування автовласникам, допомагаючи там припаркуватися, ведуть роз'яснювальну роботу.
Для перевірки роботи співробітників та стоянок у «Київтранспарксервісі» готові до співпраці з автомобілістами, аби спільними зусиллями вирішувати проблему.
Потрібно міняти не тільки систему, і підходи треба міняти. Розумієте, розширяти місця, щоб це були відповідності до сьогоднішнього європейського, скажімо так, стремління нашого, не тільки держави, а й в підприємствах в сфері там надання цих послуг. Потрібно дивитися вперед і рухатись вперед.
Втім, паралельно автомобілісти також звернулись і до Генпрокуратури з вимогою перевірити діяльність столичного паркувального підприємства. Вадим Ярошенко, Даніель Косаковський, телеканал «Київ».